Час попіклуватися так само і про своє серце, розуміючи, що так багато викликів буває кожного дня, важливо налаштувати свій компас, аби бути так само в тонусі. Тому сьогодні ми продовжуємо дізнаватися більше про Мойсея, досліджувати його життя, брати для себе певні уроки. І вірш, який нам пропонується, записаний в Луки шістнадцятому розділі, десятому вірші. Хто вірний у найменшому, і у великому буде вірний. Взагалі, Мойсей, так, що це в нас за герой? Ми вже вчора трішки спілкувалися про те, що сорок років він провів у палацах.
Угу.
По суті, він був єгипетським принцем, найкращі умови, найкраща їжа, найкращі люди поруч, найкраща освіта. Тобто він був дійсно в колах такої еліти, я б сказала.
Угу.
Потім картинка змінюється радикально, він вже сорок років проводить у пустелі. Як ти думаєш, навіщо йому було от, е, настільки радикально змінювати свої умови проживання, аби підготуватися до наступних сорока років, коли він вже як вождь, як лідер для ізраїльського народу? Що мала навчити його ця пустеля?
Ну, ем, я не знаю, наскільки його вона мала чомусь навчити. Е, як, ну, ми бачимо з історії, це була його як ніби вимушена е, е, втеча, так, тому що він скоїв по факту злочин, так, е, е, помер через його дії один з наглядачів єгипетських, і він утік е, і переховувався.
Втеча. Угу.
Тобто, е, дійсно, з одного боку, це про зростання, так, десь внутрішнє емоційне, тому що треба було е, пережити е, те, що він скоїв, да, десь мати е, муки сумління, переосмислення, так, свого життя.
Переосмислення таке.
Ну і зрештою, я думаю, пам'ятаєш, ми ділилися новиною, що, здається, чи то в Китаї, чи то в Японії успішний чоловік вирішив відмовитись від цього і стати безхатьком, залишивши собі тільки електронну книжку з усієї техніки, яка в нього була.
Угу. Ого.
Тобто, у мене таке враження, що люди, які мають усе, вони настільки від цього втомлюються, що часом вони потребують оцього повного очищення, перезавантаження в кардинально іншому середовищі.
Угу.
І враховуючи майбутнє Мойсея, наскільки це, ця метаморфоза була кардинальною, напевно, це ось був перехідний період від до і після.
Угу.
Так, тому що оцей момент, коли він був у вигнанні, це, ну, якби не туди, не сюди. <laughs> Да? Тобто це крок від однієї точки до другої.
Угу.
А вже що було далі, ну давайте дивитися, що було в його історії.
Мені здається, що взагалі от цей період, він такий ніби аскетичний, якщо простежувати історії різних біблійних героїв, то в кожного мала бути оця пустеля.
Пустеля.
Да, в кожного була своя пустеля, своя самотність. Беремо до уваги Йова, беремо до уваги Йону, коли вони е, так само, ну, в певній мірі проживали свої величезні виклики. Ілля, тим паче, коли він знову ж таки після великої перемоги, здавалось би, опускається на суцільне дно. Тому дійсно пустелі, мені здається, вона ем, невід'ємна частина будь-якого процесу виховання, коли Бог готує тебе до набагато більших масштабів. Тому для Мойсея так само ця пустеля була дуже важливою.
Угу. А, взагалі, е, дійсно постає питання, чому так довго? От особливо, коли ми зараз е, дивимося це через призму нашого сучасного життя, і ти думаєш, сорок років пустелі, сорок років Бог допускає випробування е, сили волі, терпіння, е, якогось переосмислення, е, і думаєш такий, боронь Боже, сьогодні мені сорок років бути у цій пустелі. Але ми бачимо, що навіть в сьогоденні е, є люди, які проходять дуже важкі часи, і ці процеси дуже тривалі.
Угу.
Чому так відбувається? Ну, е, найперше, як ми вже зазначили, йде особисте переосмислення. А по-друге, е, є Божа воля, і вона не завжди про поспіх, вона не завжди про те, що тут і зараз він дає якусь відповідь, тут і зараз він говорить, ну все, ти перейшов від точки А в точку Б, ти готовий. Ні, абсолютно. Ми бачимо, як вже Майя навела приклади біблійних героїв, це часто тривалий процес. І е, в тому числі Бог не квапить і нас, він дозволяє нам е, бути в цьому перехідному періоді стільки часу, скільки нам потрібно.
Так.
Але зрештою, щоб ми стали інструментом в його руках для здійснення його е, волі і спасіння людей, як це було з Мойсеєм.
Для нас сорок років – це може бути ціле життя, але для Бога це школа віри. Мойсей був готовий вести народ лише тоді, коли перестав покладатися на власні сили, коли перестав покладатися на себе. І Бог його готував не в палацах, не в найкращих умовах, не серед найбільш вагомих людей на той час, а серед пилу овець. Бо лише там він міг навчитися бачити Божу руку у малому.
Власне, сьогодні що ми можемо взяти для себе, так, певні такі принципи, уроки із історії Мойсея. Ми можемо бачити лише от щось таке буденне, звичайне, що нас оточує, це роботу, якісь обов'язки, у нас є багато утоми, щоденних дрібниць, але Бог бачить в усьому потенціал для служіння, у кожній дрібничці, яка у вашому житті. Ми можемо думати, що пустеля, через яку ми проходимо, це пауза, це втрачені можливості. Згадайте просто наші відчуття зараз на четвертий рік повномасштабного вторгнення, коли таке враження, що у нас вкрали кілька років життя, і це величезна пауза і прірва, але Бог і цю можливість використає для того, щоб нам зростати духовно. Ну і зрештою, ми можемо боятися, що Бог нас запізно закликав на якесь служіння, але ми бачимо, що Мойсей був покликаний у вісімдесят років і став ось таким одним із Постатей біблійної історії, який зробив величезний внесок у спасіння тоді ізраїльського народу. Ну і в цілому сьогодні ми бачимо багато прикладів для себе, тому шукайте Божої волі у вашому житті. І ми впевнені, що ви отримаєте велику радість і благословіння, коли станете інструментом у його руках.